Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизну, та в рідній мові веде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правиків. Вона нартує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Вона нам сили додає й наснаги, бо мова — це наш древній клад. І всіх нас кличе до звитяги, бо слово рідне — це справжнісінький набат.